Ось дивіться, сьогодні зранку світло зовсім пропало, а зараз світло включили, але немає одної фази. Бачите? І в мене виходить, що от я якби навіть включаю, бачите, от лічильник, нічого не з'являється, тому що ця фаза якби, ну, критична, основна. Ось, а на цих фазах, які є, то бачите, воно скаче двісті вісім, двісті сім, а було тільки що там сто дев'яносто, там, коротше. Ну, типу, оця верхня працює більш-менш нормально, ця скаче там сто вісімдесят, сто дев'яносто, а цієї взагалі нема. Ось. Получається, що добре, що ми купили якраз акумулятор, придбали. І я зараз був змушений так накинути його. Це у нас тим, тимчасове підключення, тому що у мене у планах було зробити тут якусь тумбочку, там корпус йому зробити. Ось, але довелося екстрено, якби я тут все порозбирав, накинув контакти для того, щоб можна було. Зараз виходить, що погода така, дощ іде. От бачите, яка погода, виходить, що сонця як такового нема. Трошки-трошки там якихось там сто п'ятдесят ват, двісті ват. От, особо заряджати нема від чого. Ось, тому будемо сидіти на акумуляторах. Завтра, якщо дадуть світло, то це все я вже від'єднаю і зроблю по-нормальному. Ось зараз подивимось вироботку. От бачимо, двісті сімдесят ват. Ну, це якби краще, ніж нічого, скажімо так.